Все, що відбувалося в лютому 22-го року, воно суттєво відрізнялося від того, що було в 2014 році. Ми все це розуміємо, тому що одразу Сєвєродонецьк почали обстрілювати, одразу була дуже така напружена, небезпечна ситуація. До 2014 року, коли у нас, власне кажучи, почалася російська агресія, Східноукраїнський національний університет імені Володимира Даля працював дійсно в Луганську. Це був один з провідних вишів України. В різні роки разом з філіями він налічував 30 тисяч студентів, 20 тисяч студентів. Після захоплення Луганська більша частина викладачів і більша частина студентів перемістилися на базу університету, на базу його філії в місто Сєвєродонецьк. Виш налічував приблизно 600 викладачів і, знову ж таки, в різні роки різну кількість студентів, але до тієї чисельності, до 14 тисяч, ми так і не дійшли. Безпосередньо перед вторгненням це було десь близько 5 тисяч студентів. З часом до нашого університету доєднався ще один переміщений виш – це Донбаський державний університет, який був переміщений свого часу з Алчевська до Лисичанська. Але міністерство вирішило об'єднати два наших університети. І за рахунок такого об'єднання ми теж посилили деякі наші кафедри, ну, наприклад, кафедру будівництва. Вже в перші дні повномасштабного вторгнення на рівні міністерства було прийнято рішення щодо евакуації університету. Вже тоді не було гуманітарних коридорів. Для того, щоб дістатися до вокзалу в Лисичанську, треба було мати якийсь транспорт, багато хто не мав такого транспорту, то була дуже серйозна небезпека. І тоді була створена така ініціативна група, яка саме опікувалася евакуацією і наших студентів, родин наших студентів, наших викладачів, і пізніше не тільки наших студентів, а й в цілому мешканців нашого міста. Першою такою локацією, куди переміщувався університет, був Кам'янець-Подільський. Ми розуміли, що це дуже невеличке місто, і там вже на той час було 3 заклади вищої освіти. У 22-му році це був виключно дистанційний навчальний процес. Ми розглядали різні варіанти і, врешті-решт, дійшли до того, що все ж таки це буде Київ. Ми звернулися до міністерства з тим, щоб нам дозволили тут Здійснювати освітній процес в Києві на якихось локаціях. Ми мали підготувати тут приміщення, приготувати гуртожитки, де могли би розмістити наших студентів і співробітників. І саме цим ми опікувалися протягом 22-го і частини 23-го року. І вже минулого року, минулий навчальний рік, ми вирішили здійснювати в змішаній формі. Ми отримали цю локацію, на якій ми зараз знаходимося. За цей період, практично за 2 роки, ми обладнали тут 7 лабораторій. В одній з таких лабораторій от зараз ми знаходимося, це електролаб. Поряд знаходиться фаблаб, ще одна лабораторія тут навпроти, 3 комп'ютерних класи, спеціалізована комп'ютерна лабораторія з такими приладами для віртуальної реальності теж знаходиться на цьому поверху.
На базі цього обладнання ми досліджуємо імерсивні технології, створюємо спеціалізований контент для різних прикладних задач, для використання імерсивних технологій в освіті, в науці, в техніці, для технологій реабілітації, для охорони здоров'я. Досліджуємо вплив віртуальної реальності на нервову систему людини завдяки використанню енцефалографії. Ми займаємося технологіями створення контенту для цієї гарнітури, тобто 3D-моделювання, а також створення відеоматеріалу для режимів стереобачення 180 градусів і 360 градусів. Технологія використовувалася, вже пройшла апробацію для реабілітації посттравматичних розладів людини, показала дуже цікаві результати, дуже ефективні з точки зору проведення постглибокої реабілітації. І головна перевага цієї технології в тому, що її можна використовувати в побутових цілях, тобто не обов'язково в клінічних умовах.
І, крім того, наші спонсори допомогли нам обладнати наукову лабораторію, де ми проводимо дослідження за напрямом хімічних технологій, що теж є дуже важливим для нашого університету. Традиційно цей науковий напрямок був дуже потужним в університеті, і коли ми знаходились в Луганську, і тим більше, коли знаходились в Сєвєродонецьку.
Це лабораторія для забезпечення навчального процесу студентів перших курсів інженерних спеціальностей, а також для деяких наукових досліджень викладачів кафедри хімічної інженерії та екології. В лабораторії достатньо типове, але дуже сучасне обладнання, яке тільки виробляють наші вітчизняні виробники «Укроргсинтез», да, тобто витяжні шафи, шафи для реактивів. Ми маємо сучасні муфельні печі та сушильні шафи, або апарати з мішалками, Лабораторні та аналітичні ваги та технічні ваги. Також маємо пристрій для дистиляції, для створення вакууму. Тобто типове обладнання, типові лабораторні роботи для першокурсників, нейтралізація кислот лугами, основні процеси хімічної технології неорганічного синтезу, там синтези різноманітних неорганічних кислот, ну а також різноманітні масообмінні процеси: кристалізація, випаровування, екстракція, конденсація. Базова лабораторія для навчального процесу.
Ми розширюємо нашу базу, на якій ми знаходимося, і, на щастя, нам виділило міністерство окрему будівлю. Зараз ми її приводимо до ладу, тобто там необхідно зробити деякі ремонтні роботи. Я думаю, що частково ми, можливо, вже в цьому навчальному році частину приміщень там зможемо використовувати, а на наступний рік вже значною мірою зможемо там теж здійснювати освітній процес. Крім того, у нас ще є декілька локацій. Тобто ми зараз закріпили, наприклад, факультет транспорту і будівництва, аграрний факультет, знаходяться на іншій локації, де для них є приміщення, і вони можуть там повноцінно проводити освітній процес. Там є обладнані лабораторії відповідного напрямку.